Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Цей вірш нагадує, що віруючі мають доступ до Бога через Ісуса Христа, який виконує роль примирення. Вони можуть звертатися до Нього за допомогою і підтримкою в труднощах. Знаючи, що Ісус пройшов через небеса, віруючі можуть мати спокій, оскільки Він розуміє їхні випробування та труднощі. Продемонстрована віра. Заклик триматися сповідання є нагадуванням про те, що активна віра в Христа є життєво важливою для життя християнина. Це означає, що потрібно залишатися стійким у вірі навіть у важкі часи. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха. Вірш підкреслює, що віруючі можуть звертатися до Христа з будь-якими своїми болями і нестатками, знаючи, що Він розуміє і піклується про них. Знання того, що Ісус також пережив труднощі, може зміцнити віру людей у важкі часи. Вони можуть мати впевненість, що не самотні у своїх переживаннях. Цей вірш закликає віруючих слідувати прикладу Христа, сприймаючи і розуміючи страждання інших, щоб підтримати їх у важкі часи. Цей вірш нагадує нам про важливість спільноти та підтримки у важкі часи. Люди, які відчувають біль, шукають одне одного, щоб розділити свої переживання, розуміючи, що вони не одні. Вирази співчуття і доброти можуть створювати глибокі зв'язки між людьми, які переживають труднощі. Кожен раніше чи пізніше стикається з труднощами, тому важливо пам'ятати про силу взаємопідтримки на шляху до зцілення і надії. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Цей вірш заохочує віруючих активно і сміливо молитися, знаючи, що Бог готовий слухати і допомагати. Важливо довіряти йому в усіх обставинах. Простий доступ до престолу благодаті підкреслює, що Бог прагне мати особисті стосунки зі своїми дітьми. Цей вірш також може слугувати закликом до підтримки один одного в церкві, де віруючі можуть приносити свої потреби і молитви до Бога разом. Завдяки цій спільноті віруючі можуть об'єднуватися в молитвах, підкреслюючи силу братерства і підтримки. Коли ми дійсно відкриваємо свої серця один одному і Богові, ми можемо знайти справжню силу в молитві. Ця любов і підтримка стає основою для нашої віри, спонукаючи нас сміливо звертатися до Божої благодаті. Цей уривок є центральним уривком у посланні до євреїв, що підкреслює унікальність Ісуса Христа як нашого первосвященика і важливість довіри до Нього у молитві та взаємовідносинах із Богом. Ісус є великим первосвященником, котрий пройшов небеса. Це не лише вказує на Його божественну природу, а й підтверджує Його авторитет і статус у служінні перед Богом. Христос не є далеким або байдужим до нашого стану. Він зазнав випробувань і спокус, як і ми, але без гріха.
Це відкриває можливість для віруючих відчувати, що їх божественний заступник добре розуміє їхні труднощі та слабкості. Завдяки служінню Ісуса віруючі мають привілей безпосередньо звертатися до престолу благодаті. Це означає, що молитва і спілкування з Богом стають доступними для всіх, хто вірить у Христа, незалежно від їхніх обставин.